Наша дружба це зараз очень колький момент. Я не хочу показати цього питання, тому що немножечко шатається на одній ногі. Чесно сказати, я, я не вірю в те, що Коля не поклав кілограму тільки за того, що там вважає там, нас там друзями, тобто те, що були в одній команді. Мені здалося, було просто показуха якась. Галю, в останнє. Люсти, душою. и здравом рассудке, само собой, не удивление ни для кого, отдаю все поле. Я хочу дать Николаю понять о том, почему а вот эта кучка такая большая. И это неплохо. Сегодняшний день для него хороший день. Потому что есть возможность задуматься, ну почему ну почему именно у меня, стоп? Да мне нахуй. потому что я остаюсь таким, каким я был, есть мне абсолютно все равно мнение, которое сейчас вот обо мне у тех людей, которые тут остались. Единственная моя ошибка, как кто-то может посчитать, а я ее не считаю ошибкой. То, что я в лицо говорил, все, что я думаю. Пошла другая игра, пошла резня полная, причем в этой резне. Очень різко і незаметно для себе я остался абсолютно. Один. Тяжело? Тяжело. За підсумками випробування, Женя отримала 8 кілограмів. Сашко 19. Галя 21. Олена – 23 кг. Валя 26. Михайло 28. Андрій 32. А на ваги Миколи поклали максимальну кількість 121 кілограм. Випробування закінчилося, але учасники продовжують з'ясовувати стосунки. Люблять на проєкті берегу, що тільки 8 грамів да? вас да? не пограмо вставили. Іли не зачернька нічого. Так, і Сашика теж люблять і берегут, просто що він хлопчик, того в нього більше. В нього більше. Просто якби Андрій не почав не це не ділити пору, цього 100, б не було. 100, <звук> Андрій получе вдома. <звук> О, хай б вже тоді казав, що я такий супергуманний офіцер, блін. Андрій, що, ну в мене дико дійсно купонічки. Наскільки я знаю, твоє відношення кулі далеко не дружелюбне. Ну. И насколько я знаю, что он точно так же относится до вот этого. А что это за деление? Тут? Ты хочешь быть самым хитрым? Нет. Одной попой на два стола? Нет. Ты знаешь, а такого не бывает. Ты же дорослая в этой жизни. В этой жизни положение у нас коле примерно одинаковое. И ты об этом тоже знаешь. Не сто пудов. вот это клана, вообще бред. где-то за желтую линию. а при чем здесь желтая сумма. линия? Сегодня был конкурс, когда а можно нет. было с этими квадратиками как бы высказать свое отношение к человеку. То есть на сегодняшний, ну, как бы, насколько я знаю, что с Колей, ну, Коля у тебя не такое отношение. Если бы была возможность, вопрос, который я задал вначале, оставить эти килограммы 35 в себе. но так как такой возможности не дали, я взял по мере возможности в равных долях раздел среди всех участников. Понятно. Понятно. Сегодня мне накидали Самую внушительную кучку, даже скажем так, несравнимую с остальными участниками. Класс! Такой шанс я просто жажду. Я жажду завтрашнего конкурса. Мне будет намного приятней вот с той кучей, которую мне набросали. И так мне хочется всех уделать. Автівок. Кожна з них важить півтори тонни. Півтори тонни? Блін, це дуже багато. Ваше завдання: перетягти ці автівки від лінії старту до фінішу. Відстань 400 метрів. Накидо відділа машину, наслала така панікувати. Починала, я боюсь, там у мене нога, я боюсь, я боюсь. До кожної автівки буде додано вагу, котру вчора учасники віддали одне одному. У Жені найменше кілограмів. Всього вісім. У багажнику Миколиної машини найбільше 121 кілограм. Учасник я автівка. Першою перетне лінію фінішу. фініш. Тринадцять тижнів тому тоді ще командами учасники тягнули багатотонні автівки. Це було їхнє перше випробування. Час перевірити на що здатен кожен з них окремо. Ну, в повному шокі. Потому що для мене це буде перший раз таке спитання. В раз, коли ми тянули фури, я бігала задія і забрасувала коробки. Теж було не лігко, але по одзивам наших учасників тянуть дуже сложно. Я хочу хотів би проводити цю машину. Ну хоча б метрів сто. Учасники, поки не знають, який саме приз отримає переможець. Єдине, що їм відомо, нагорода дасть контроль над наступним випробуванням. І вперше на проєкті змагання пройде за сценарієм одного з учасників. Я розумію, що я буду пробувати стащити це з места. Не знаю, як я ще буду це робити. меня це, конечно, не то, що волнує, а просто вводить в ступор. Ну, я ж девочка, я же принцеса. Полторы тонни, плюс 23 три кілограма. На виклик, що решта учасників зробила Миколі, він готується відповісти лише перемогою. Це Справа от шести. Да, 121 это самое большое количество килограммов, поэтому чисто теоретически моя машина получается самая тяжелая. Абсолютно это не беспокоит. Мне даже от этого еще более интереснее становится, что самая тяжелая машина, тем более будет интересно ее первой дотащить туда. На старт! Увага! Почалы! Споттимон для самих себе участники стартуют с великой швидкістю. Мы начали очень разнобое движение. Уже где-то, наверное, на первых 10 метрах я видела, что Андрюша обогнал меня и пошел впереди. Дята посередині дороги, я все искала, гді Галя, даже оборачивалась назад, поки не поняла, що Галя біжить первой. Для мене це реально був шок. Потому що Галя волновалась перед конкурсом більше всіх. І от, коли я бачу, що одна Галина, і я намагаюсь прискоритися, щоб її наздогнати, а мені здається, що навпаки відстаю. Я не міг її наздогнати. Такої спритності Галина не очікувала сама від себе. Це може бути її перша перемога. за проект Я обалдела. Слабо представлялось, как вообще можно самому потянуть такую машину. Я не могу бежать! Заша, Алина пройшла вже половину дистанції, але раптом різко гальмує. От у мене просто немела нога, вона становилась як ватна. Я коли наступала, от, я її просто от, не чувствувала. У мене було таке відчуття, що я зараз на одну сторону впаду. Два тижні тому саме через хворе коліно вона була змушена зійти з марафону. Ай-яй-яй. Ну я хотіла більше. І можу я більше це обів роздрови. І тепер ситуація повторюється. Страх за власне здоров'я знову зупиняє галину. Фаворитами перегонів стають Зашко та Микола. Найсильніші чоловіки проєкту. Ще вчора друзі, а тепер запеклі конкуренти.